Доброго дня, шановні учні! Тема уроку: Козацько-селянські повстання двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття. Ординація війська Запорозького. Епіграфом уроку є слова Пилипа Орлика. Природним правом є визволятися від гноблення і трудитися, аби повернути те, що несправедливістю та переважною силою було забрано. План уроку. Соціально-економічне та політичне становище України в двадцятих-тридцятих роках сімнадцятого століття. Польсько-козацький збройний конфлікт тисяча шістсот двадцять п'ятого року. Повстання тисяча шістсот тридцятого року під проводом Тараса Федоровича Трясила. Повстання тисяча шістсот тридцять п'ятого року на чолі з Іваном Сулимою. Козацьке повстання тисяча шістсот тридцять сьомого — тисяча шістсот тридцять восьмих років. Ординація війська Запорозького. Соціально-економічне та політичне становище України двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття. Отже, заслуги козацтва в Хотинській війні давали запорожцям підстави очікувати розширення реєстру, відновлення прав православ'я, отримання інших обіцяних пільг. Проте владні кола Речі Посполитої вирішили інакше. За мирним договором з Османською імперією Річ Посполита гарантувала припинення козацьких походів і спалення Запорозького флоту. Щодо реєстру, він мав обмежитись лише трьома тисячами осіб. Розміщення ж на українських землях, особливо в зоні мешкання козаків кварцяного війська, ще більше посилювало невдоволення діями влади. Останньою ж краплею терпіння козаків стало дедалі більше поширення влади саме польської католицької шляхти на ті землі, які козацтво приймало як такі, які воно заселило і захистило зброєю. Поступово ліквідовувалися слободи. Отже, що ж підштовхнуло козаків до повстань? Давайте з вами розглянемо.
Перше – це заборона козакам здійснювати походи на турецькі і татарські володіння. А друге – порушення поляками обіцянок, даних напередодні Хотинської війни. В яких же формах відбувалися протести? Зверніть увагу, це подання скарг до судів, відмова виконувати повинності, втечі на незаймані землі, масове покозачення, а також збройні виступи. Перше повстання, яке ми з вами маємо розглянути, це повстання тисяча шістсот двадцять п'ятого року під проводом Марка Жмайла. Аби змусити козаків погодитись на умови уряду, на Київщину перекинуто було кварцяне військо на чолі з новим коронним гетьманом Станіславом Конєцпольським. Разом із ним пробули й комісари із числа магнатів-урядовців, які мали вести переговори з козаками. Запорожці виступили на переговорах всім військом на чолі з Марком Жмайлом Кульчицьким. Проте Станіслав Конєцпольський атакував залоги козаків під містом Канів, що на Черкащині, унаслідок чого розпочалися збройні сутички. У битві біля Куруківського озера повстанці перемогли. Обидві сторони погодилися на мирну угоду. Мирна угода була підписана двадцять шостого жовтня тисяча шістсот двадцять п'ятого року в урочищі Ведмежа Лоза біля Курукового озера між гетьманом Михайлом Дорошенком та тим же Станіславом Конєцпольським. Отже, умови Куруківської угоди. Козацький реєстр установлювався в шість тисяч козаків. Реєстровим козакам установлено річну плату за службу шістдесят тисяч злотих. Ті, хто не війшов до списку, мусили повернутися до маєтків своїх власників. Січовики зобов'язувалися припинити морські походи, не підтримувати відносин з іноземними державами і не втручатися в релігійні справи. Одна тисяча козаків мала стояти на Запорожжі, щоб перешкоджати втечам селян. Створювалися шість полків реєстровців. Це Білоцерківський, Канівський, Корсунський, Переяславський, Черкаський, Чигиринський, по тисячу вояків кожному. Водночас, після Куруківської угоди зросло негативне ставлення до влади Речі Посполитої, так званих випищиків, козаків, що опинилися поза реєстром. Хоча обидві сторони були незадоволені результатами угоди тисяча шістсот двадцять п'ятого року, Проте на деякий час конфлікт було припинено. Війська Речі Посполитої вирушили на північ воювати проти шведів. Козаки ж повернулися до захисту своїх кордонів. Проте у березні тисяча шістсот тридцятого року спалахнуло чергове козацьке повстання під проводом Тараса Федоровича Трясила. Повстанці заклали табір під Переяславом. Військо значно збільшилося завдяки повсталим селянам. Саме тут у травні спалахнули жорстокі бої. Конєцпольський спробував рішучим наступом розгромити повстанців. Проте козаки відбили всі штурми. Однією з причин успіху було те, що Тарас Федорович і чимало козаків нещодавно повернулися з тридцятилітньої війни і набули там величезного воєнного досвіду. п'ятнадцятого травня тисяча шістсот тридцятого року козацьке військо розгромило ворожий табір. Ця перемога залишилася у вічній пам'яті народу. Обростала легендами. Великий кобзар Тарас Шевченко присвятив їй свою поему.
Тарасова ніч.
Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата, прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулися ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покутом лежали. Отже, який епізод повстання, на вашу думку, поетично описав Кобзар? Поразка змусила коронного гетьмана піти на перемовини. Запорожцям вдалося вибороти низку поступок, зокрема щодо збільшення реєстру до восьми тисяч. Отже, перед вами Переяславська угода. Давайте з вами її розглянемо. Нереєстрові козаки були зобов'язані розійтися по домівкам і повернутися під владу шляхти. Збереглися привілеї козацької старшини. Козакам було заборонено військові походи. Учасникам повстання обіцяли амністію.
У тисяча шістсот тридцять другому та тисяча шістсот тридцять п'ятому році Річ Посполита провела ряд війн, до яких були залучені і українські козаки. Попри спільні дії на різних фронтах, козацтво в цілому не довіряло уряду Польщі, адже більшість обіцянок Варшава так і не виконала, і на Січі постійно очікували підступу. Вже в лютому тисяча шістсот тридцять п'ятому році на Сеймі було вирішено збудувати навпроти Кодацького порога фортецю для контролю над козацькими пересуваннями. У липні фортеця була готова. Козаки одразу відчули утиски з боку кодацького гарнізону. Тому вже в серпні тисяча шістсот тридцять п'ятого року запорожці на чолі з Іваном Сулимою влаштували нічну атаку і захопили фортецю. Гарнізон весь був знищений, а укріплення зруйноване. Іван Сулима намагався підняти повстання на волості, проте ця спроба не вдалася. Частина старшини була не готова до збройного протистояння з Річчю Посполитою. Тому Сулиму та ще кількох його соратників було схоплено та привезено до Варшави. Цього разу, аби залякати козаків, Сулиму та більшість його оточення, на жаль, було страчено. І в цей же час серед козацтва знову поширюються антиурядові настрої. Зі щоденника сучасника події, білоруського шляхтича Філіпа Обуховича. Будь ласка, прослухайте текст та дайте відповіді на питання. Як шляхтич пояснює причини спорудження фортеці Кодак та що в наведеному тексті свідчить про упереджене ставлення автора до описаних подій? У тисяча шістсот тридцять п'ятому році непокірний козак на ім'я Сулима підступно й таємно, прокравшись козаками з моря до Дніпра, насмілився напасти на фортецю, яку його милість король Владислав звелів на кошти Речі Посполитої збудувати на першому Дніпровському порозі й оточити валами проти розбещеної сваволі козаків, щоб вони на море в човнах більше не ходили та турка не дратували. Сулима, напавши ночі на цю фортецю і перебивши сторожу, зарубав шаблею капітана та багатьох людей, забрав чимало грошей Речі Посполитої, а нову фортецю в кількох місцях зруйнував. Пізніше він був з наказу його королівської милості на тому ж Дніпровському острові обложений реєстровими козаками.
І коли дров у нього на паливо не стало, був виданий своїми і відправлений у Варшаву. Там же йому та ще кільком таким самим негідникам відрубали голову і четвертували. тисяча шістсот тридцять сьомий рік. Спалахнули нові повстання, які за своїм масштабом і гостротою перевершували всі попередні. Повстання розпочали козаки-випищики, тому частина гніву лягло і на старшину, які звинувачували в таємних домовленостях між польським урядом. Гетьманом повстанців став Павло Павлюк Бут. До битви дійшло біля села Кумейки, що на Черкащині. Жовніри переважали козаків чисельно, особливо у кінноті. Головною проблемою повстанців було те, що частина реєстровців не підтримала цей виступ і зберігала нейтралітет, або й більше билася в лавах коронного війська. Лише чисельна перевага дала можливість жовнірам перемогти в битві Павлюка. Він відступає до Боровиці. Тут на переговорах між сторонами було вирішено, що Павлюк добровільно спільно з кількома старшинами віддає себе в руки Потоцькому, але під гарантії безпеки. Проте на Сеймі в лютому тисяча шістсот тридцять восьмому році Павлюка та його соратників було визнано винними та незабаром страчено. І тому січовики зрозуміли, що відтепер себе можна захистити лише зі зброєю в руках. Новим гетьманом січовиків стає Дмитро Гуня. Він перевів військо на зручнішу позицію в гирлі Сули. Тут козаки ціле літо відбивали атаку та штурми жовнірів. Лише нестача припасів змусила запорожців пристати на умови урядовців Речі Посполитої. Запорожці вийшли із заблокованого урядовими військами гирла річки. У цілому поразка повстання позначилася і на результатах боротьби козаків за свої права. Таким чином, поразка повстанців призвела до істотних обмежень козацьких прав, і в грудні тисяча шістсот тридцять восьмого року на Вальному сеймі було затверджено ординацію війська Запорозького реєстрового, що перебуває на службі Речі Посполитої. Отже, цим актом уряд вирішив перетворити козаків у невелике контрольоване військо з мінімальними правами. Так, чисельність реєстровців закріплювалася вже в шість тисяч козаків. За козаками зберігалося право обирати сотенну старшину. При старшині перебував спеціальний комісар, аби стежити за козаками. Полкова старшина мала призначатися із числа шляхти. Територія проживання козаків звужувалася до королівських маєтків, таких як Канівського, Корсунського та Черкаського староств. Було відбудовано Кодацьку фортецю, форпост Речі Посполитої проти козацтва. Унаслідок поразки козацьких повстань та обмеження прав запорожців за прийнятою ординацією, активність козацтва на деякий час зменшилася. Частина козаків перейшла до території інших держав. Проте сучасники розуміли, що золотий спокій, як називали період з тисяча шістсот тридцять восьмого по тисяча шістсот сорок восьмий рік у Речі Посполитої, був хитким. Отже, давайте звернемо увагу на документ «Ординація реєстрового війська Запорозького, що перебуває на службі Речі Посполитої тисяча шістсот тридцять восьмого року», та визначимо головні його умови. Оскільки козацька сваволя так розійшлася, тому на вічні часи позбавляємо козаків старшинства, всяких старовинних судових установ, права доходів і інших відзнак. Унаслідок заколотів утрачених і бажаємо тих, кого живих зберегло воєнне щастя, мати в стані простого народу, оберненого в хлопів. Реєстровим же козакам, число яких Річ Посполита визначила на своїй службі, тільки шість тисяч, ми встановлюємо таку військову організацію згідно з постановою цього сейму. На місце старшого, який більше не буде вибиратися з-поміж козаків, ми будемо ставити старшого комісара. Цьому комісарові мусять коритися осавули, полковники, сотники, як і все військо. Сотники і отамани можуть обиратися з самих козаків, Полки своїми полковниками повинні ходити по черзі на Запоріжжя для охорони тих місць і щоб перешкодити татарським переходам через Дніпро. Треба невпинно стежити, щоб козацька вольниця не ховалася по островах і звідти не чинила походів на море. Разом з тим, жоден козак не повинен наважуватися ходити на Запоріжжя без паспорта комісара. Спійманий комендантом козацьким, він підлягає смертній карі. Наші міщани, згідно з старовинними правами і заборонами, не повинні ні самі вступати в козаки, ні втягувати в це своїх синів, ні навіть віддавати заміж за козаків своїх дочок під страхом кари з конфіскацією майна. Попереджаємо про те, що козаки в далеких українських місцевостях, крім Черкас, Чигирина, Корсуня, де для безпеки від поганих повинні проживати, і в інших містах на самій Україні не проживали.
А тепер давайте підсумуємо і визначимо, які ж причини призвели до поразки козацьких повстань. По-перше, козацьке середовище не мало єдиного бачення свого місця в Речі Посполитої, адже козаки були підданими цієї держави, з нею був пов'язаний весь їхній соціальний, економічний устрій. По-друге, українська спільнота в цілому була не готова до розриву з Річчю Посполитою. Існував спільний монарх, зберігалась міцна пам'ять про спільні перемоги над ворогом, і тому панувало сподівання на мирне вирішення всіх конфліктів з Річчю Посполитою. По-третє, частина професійних вояків із числа реєстровців воювало проти повстанців. І в-четверте, Річ Посполита перебувала на піку своєї потужності, і її військовий потенціал був величезним. Прослухавши матеріал, давайте з вами подумаємо та дамо відповіді на питання. Визначте основні передумови козацьких повстань двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття. Обговоріть, у чому полягає історичне значення козацьких повстань двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття. Висловте припущення, якою буде політика Речі Посполитої в українських землях під час періоду Золотого спокою. Переходимо до домашнього завдання. Перше. Повторити вивчений матеріал. Друге. За прослуханим матеріалом укладіть схему або карту пам'яті причини поразок козацьких повстань двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття. Дякую за увагу!